Так, що у нас п'яте липня. Починається збір черешні. Крупноплідна. Ось така черешня. Ось такий розмір тридцять три міліметри. Черешня чотирнадцять-сімнадцять грам. Так, ось такий. Вже взяла розмір. Вже взяла колір. Черячка немає, чистенька, глянцева. Черешня непогана. п'ятдесят відсотків врожаю в цьому році з'їв мороз. Це досаджували. Так, зараз підемо подивимося до людей, що там роблять люди. Так, ось така. Ну, є, звісно, дерева такі, що там сто відсотків навантаження. А є такі, що немає. Так, ось така черешенька. Так, ну це ми розвозимо ящики через один рядок. Так, ось так їде, їде тележка. Ззаді людина розкидає ящики через один ряд, тому що в наступному рядові будемо їхати збирати трактором вже заповнені ящики. Ящик влазить шість кілограм. Пластикову тару не рвемо. Любимо рвати в шпоновий ящик.
Так, як у нас проходить збір врожаю? На один рядок стає четверо людей. Двоє людей на санках ось таких рвуть верхи. І двоє людей йдуть по низах, обривають низи. Ось такі у нас відеречка. Беремо черешню. Така черешенька. Лопша гнила, яка зразу відкидається в нас. Ось така тара, п'ять кілограм влазить в ящик. Ось ще в нас останній контроль черешні. Ось який розмір. Ну, яка черешенька. М. Валюха на запаковці з мамою. Щоб ящики були вагою шість кілограмів, краї заповнені. І щоб горка не була вище цих планок. Так, ось так черешня у нас стоїть в тіньку після вибірки. Ось такий плід. Сливи. Так, ось так для нас погрузка, забираємо звідси. Ставимо на тележку, тележку і загружаємо. Забираємо зразу її сонця. А то лопший, да, Сань?
Да, да, да.
Зразу веземо на холодильник її і охолоджуємо. Це у нас запилювач. Так, веземо черешню на охолодження саду. Сьогодні жара тридцять один. Тіньку. Так, так у нас проходить вигрузка черешні. Ось зразу в рефрижератор.
Вони ще трохи холодні.
Холодні.
А давай, знаєш, я ті самі
Охолоджуємо черешню.
поставила, вона, наверное, саме холодніше.
Ставимо п'ять, але десь охолоджується до десяти градусів. Що доця? Черешня оброблена. На зберігання може бути. Черв'яка нема.
Що ти є?
Так, все, вигрузилися. Їдемо далі загружатися. Це до обіду. Так, зараз одна година дня. Автомобіль приїжджає, спринтер на спарки, грузитися в чотири-п'ять годин. Тобто ще три-чотири години ми її охолодимо трішки. Але умова, щоб не кинула іній. Тобто до, до десяти градусів. Будемо охолоджувати. Можна й до трьох, але потім кидає іній. На оптових ринках з інієм черешню не люблять. Так, це ось у наш, у нас молодий сад пішов. Ось сорт Кордія. Також розмір є. І тверда. Твердіша за крупноплідну, мені здається, трошки вона. Ось таке сердечко. Навантаження тут невелике. Так, це молодий сорт. Ой, молодий сад. Сорт Кордія. Запилювач у мене в саду на Кордію йде Каріна. Частково Саміт.
І частково Тамара. Там тільки одна алель хромосом не співпадає. Що?
Що там дивиться? Нема череків?
Так, це в нас сорт Саміт.
Я хочу лиш, я хочу це.
Така черешня. Так, все, обжинки по черешні. Ось Кордія. Ось Саміт. Так, ось така черешня. Так. Ось черешня Кордія. Така от черешня.
Бодь, ну що ти починаєш? Вона любя.
Так, і ось ще був де-не-де. Чуть розовіша черешня Саміт. Так, зразу вигружаємо буду знову.
То правильно, нахуй, да?
Да. Так. Ось наша черешня, остання їде вже.
Знімай, поки бананка не, не спортить тобі камеру.
Їде на шувар.
Ютубер, блядь.
Ну і що?
Молодець собі, хай
Ну а
Дивіться, який,
займайся.
що?
Я не, я це не буду займатися.
який розмір.
Я подержу такое, ну яка різниця? Люди.
Вони молоді, вони молоді, хай займаються.
Ну.
Я, я їх
Це Кордія.
Я, блядь, камеру не один настроїти, вона не світло,
поддержую.
Тут розмір тридцять, тридцять три саміт.
воно не блядь, бачиш, що черешня не та, що на камері, блядь.
Черешня п'ятнадцять-шістнадцять грам.
Ні.
Ось яка черешня.
Направляю, я там один каже, блядь, зніми в холоді. Кажу, я, блядь, поняв, каже.
А це ось остання наша черешня. То на шістсот їде. Все. Так. Ось таке навантаження. Як ви бачите, знизу навантаження менше. Зверху дерев навантаження більше.
Зараз стану проти сонця.
Тут мене вже люди поважали, що в магазині появляється. Зараз я я говорю, що вчора робила нові тариф. Я буду я такі чоловік, чоловік. Глянула.
Тютя.
Була вчора на обід, то вона сюди не заглядає. А рік день був, це коли було? Вчора?
Ось така черешня. Вага шістнадцять грам. Розмір тридцять один тридцять чотири міліметри. Черешня тверда.
Поділила.